Боротьба за Донбас продовжується. Майже шістдесят відсотків росіян вважають, що Росія повинна надати військово-технічну підтримку сепаратистським рухам на сході України. У цей час українські політики вимагають закрити кордон з Росією. Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні ми говоримо про те, як повернути Донбас та коли нарешті стабілізується ситуація в країні. З нами журналіст, який мав змогу побувати під Слов'янськом, Віктор Павлик, та політолог Юрій Тишкун. Вітаю вас, дякую, що прийшли.
Доброго дня.
Перш ніж перейти до обговорення теми, пропоную переглянути сюжет.
Ситуація все небезпечніша. Щодня в Луганськ та Донецьк прибувають російські найманці. Дехто каже, що їх вже двадцять тисяч. Тільки замість недалеких і розгублених сепаратистів, які були на початках, тепер це справжні чеченські бойовики, які знають, що роблять. І вони не приїхали вимагати більше прав для Донбасу, а воювати.
Хотя бы э, прибрать эти блокпосты, которые на дорогах. То есть, ну, на тридцати километрах трассы семь-восемь блокпостов. А, причем после того, как туда заехали профессионалы, профессионалы, а, эти блокпосты заметно укрепились, были сделаны более профессионально, то есть убран весь мусор, а, сделаны гнезда, стрельбы, доты, то есть там достаточно профессионально все это сделано.
Ще один луганчанин, організатор Луганського Євромайдану Олексій Біда, щойно з в'язниці нової луганської влади. Каже, та почала активні репресії проти місцевого населення, тому адептів у них все менше. Люди починають розуміти, що сепаратизм – це не іграшки.
В первую очередь это надо закрыть границы. Каким образом? За счет дополнительных войск, за счет усиления технического, за счет просто бетонной пятиметровой стены. Я не знаю, какие есть ресурсы и возможности, но в первую очередь нужно сделать именно это.
Не погоджується з ним молодий дипломат Максим Дитинченко, бо впевнений, перекриття кордонів нічого не дасть. Поставити на двох тисячах кілометрів прикордонників теж не вихід. Не вистачить ні людського ресурсу, ні часу. Диверсанти все одно знайдуть стежку. Тільки жорстка фаза АТО з бомбардуванням зможе врятувати Схід.
Поле ви не перекриєте, тобто можна збудувати таку стіну, як в Ізраїлі, допустимо. Але треба розуміти, що у нас кордони з Російською Федерацією, вони не є до кінця демарковані. Тобто можуть виникнути суперечності через кордони. Тобто, якщо ми ставимо паркан, Російська Федерація може заявити, що це їхня територія. Відповідно, починаються бойові дії. Тобто будь-яке перекриття кордонів на даний момент, я вважаю, що це просто спекуляція.
Причому уникнути жертв серед мирного населення таки не вдасться. Але без цього не минає жодна війна. Важливо лише, щоб хтось з української влади погодився взяти на себе відповідальність за можливі жертви при активній фазі АТО. Бо чим довше в Києві будуть боятися відтягувати, наприклад, з бомбардуванням, тим більше буде затягуватися конфлікт і гинутимуть військові.
Так, власне, Вікторе, розкажіть, ви минулого тижня повернулися з-під Слов'янська. Перш за все, з якими враженнями, що цікавого ви там побачили і відчули?
Ну, я з групою журналістів, львівських журналістів, були там двадцять третього травня, тобто фактично напередодні е, виборів президентських. Враження, чесно кажучи, двоякі. Двоякі враження. Ми десь навіть поміж собою називали це дивна війна. Дивна війна чому? Тому що, з одного боку, всі говорять про облогу Слов'янська, так? Тобто як осередку терористів-сепаратистів. З іншого боку, те, що ми побачили, ну там, скажімо, що дві години ходять рейсові автобуси Слов'янськ-Барвінкове, це в сусідній Харківській області, тобто сполучення автобусне між двома е, областями існує. Люди, місцеві мешканці зі Слов'янська їздять туди е, на закупи, тому що там дешевше, так? Е, з Барвінкового в Слов'янськ люди їздять заправляти газові установки на машинах. Тобто в тому і полягають якісь такі от нюанси дивної війни. Водночас паралельно з цим гинуть люди, гинуть наші солдати і, ну, стріляють в сепаратистів. Так? Тобто трохи десь незрозумілою була така тактика, і для себе я це міг пояснити тільки тим, що до президентських виборів, ну, наша влада в Києві не хотіла активізовувати якісь такі речі антитерористичної операції для того, щоб не доводити, можливо, до введення надзвичайного стану в цих областях. Це єдине таке логічне пояснення. Зрештою, можливо, це і підтвердилось, бо ми бачимо, що вже після двадцять шостого травня там все-таки активізувалися ті процеси і, напевно, власне, отакі наступальні дії, це більшість е, цих нацгвардійців, добровольців, яких ми бачили там, ну, вони виступали саме за, за них, тобто за активні дії, а не таке пасивне очікування в окопах.
В якому настрої військові і в якому вони матеріальному становищі? Чи мають вони якісь елементарні речі для комфорту?
Ну, настрої е, бойові в наших військових були, і матеріальне становище, продовольство, е, озброєння, засоби захисту були абсолютно на нормальному рівні. Тобто те, що ми там бачили, ми були на двох блокпостах, власне. Один блокпост – це наші міліціонери, львівські ППСники, добровольці, які зголосилися їхати в Харківську область. Вони охороняли якраз блокпости на межі між Харківською і Донецькою областями. Це десь порядка в п'ятдесяти кілометрах по дорозі, навпростець тридцяти кілометрах від Слов'янська. І були ми на блокпосту Нацгвардії, ну це зведений е, гарнізон Нацгвардії, внутрішніх військ і десанту е, в селі е, Билбасівка. Це вже в трьох кілометрах від безпосередньо під самим Слов'янськом. Що там, що там, абсолютно нормальне забезпечення в наших вояків. Е, нарікати на щось, ну, по великому рахунку, так, не доводиться. Ну, були якісь там певні моменти, скажімо, з тим, що наші ППСники приїхали туди з табельною зброєю, тобто фактично це є зброя для ведення ближнього бою, а не звичайні А К М, ну, для е, нормальної боротьби з терористами. Ну, але ці всі речі з часом, вони, в принципі, вони вирішуються. І слава Богу, що там, ну, хтось з них не загинув, так? Під Слов'янськом, під Слов'янськом ми потрапили в час, я би сказав, такого затишшя, так? Тому що я думаю, що інакше нас би просто не пустили на цей блокпост. Зрештою, як виявилось, коли приїхали туди, що ми були першими українськими журналістами, які потрапили з нашого боку на цей блокпост в Билбасівці. Тобто нам бійці розказували, що от з боку Слов'янська російські журналісти приходять, приїздять, вони там знімають, наші, звичайно, що пускають їх, ну бо це преса, так? Вони в мирне населення не стріляють. Це, до речі, ще одні от такі от дивні речі, так, ну, які ми бачили. Тобто ми і так програємо в інформаційній війні перед Росією, і, ну, мене здивувало, я знаю, що кілька військових журналістів, Артем Шевченко, київських, вони працюють постійно там, і честь і хвала їм. Той же ж самий там от прес-секретар штабу АТО Селезньов, Дмитро Тимчук. Але чому не, не було більше журналістів? Ну, зрештою, це теж питання. І питання в тому числі, може, навіть не так до журналістів, скільки до нашої влади і до тих, хто планує ці спецоперації. Тому що ми так само добровільно туди поїхали для того, щоб побачити на власні очі, ну, об'єктивно, що там відбувається, і потім розповісти. Чому це не планується десь на вищому рівні, на рівні Києва? Ну, це одне з тих багатьох питань, які треба ставити до влади, якщо ми хочемо, щоб вона їх вирішувала.
Так, продовжимо, власне, тему про кроки урядовців. Юрію, розкажіть, як ви оцінюєте останні події, так, на сході України? Бачили, минулого тижня була така активна фаза АТО. Зараз чогось так здається, що воно наче затихло. Прикордонники перебувають в оточенні терористів майже добу і немає для них підмоги. Що це означає і як вирішити ту ситуацію політикам?
Ну, я не можу це коментувати як військовий, тому що я цілком цивільна людина, але як політолог я можу сказати просто, що якщо є така ситуація в такому обласному центрі, де сімсот п'ятдесят тисяч чоловік, та, ну, Луганськ – це населення практично як Львів, майже мільйонник, та, ми повинні говорити про те, що просто в державі може елементарно не вистачати сил, в першу чергу спецназівців, для того, щоб, ну, елементарно відбити, навіть не то, що відбити Луганськ, а просто деблокувати тих самих прикордонників. Вчора, якщо я не помиляюсь, було озвучено цифру, що а, бойовиків на Донеччині і Луганщині нарахується десять тисяч. Ну, зрозуміло, що вони так само, як і наші військові, сконцентровані в декількох ключових точках, але ми повинні враховувати, що в них є значна підтримка, так? І ми повинні враховувати те, що найбільш підготовлені наші кадри перебувають під тим самим Краматорськом, Слов'янськом і так далі. І якщо ми не будемо говорити про те, що а, брати спецназівців, яких ніде немає, значить треба брати тих самих кадровані частини, які поповнювали призовниками. Зрозуміло, що з політичної точки зору в суспільстві це буде викликати незадоволення, чому там ту чи іншу бригаду негайно відправили в Луганськ, а не Тобто тут є цей момент, власне.
На вашу думку, яка головна проблема Донбасу, навіть не враховуючи терористів, якщо вони відійдуть, чи проблема вирішиться, якщо говорити про населення, власне?
Якщо йдуть бойові дії, це вже за визначенням говорить про те, що є політичні проблеми, які не вирішувалися. Тому що за Клаузевіцем війна – це продовження політики іншими засобами. Це значить, ну, той факт, який ми і так всі знаємо, що двадцять три роки Донбас ніяк в Україну не інтегрувався і навпаки. Так? Відповідно, навіть якщо бойовиків вдасться подолати, все одно, якщо ми говоримо про тих бойовиків, які були громадянами України або тут проживали, навіть без українського громадянства, вони залишились тут рідні, близькі. Зрозуміло, що вони будуть настроєні негативно до України. Зрозуміло, що ті бойовики, які загинули, їхні рідні, близькі, так само будуть негативно настроєні до України. Оскільки ми не є тоталітарна держава, ми громадянства не позбавляємо, за кордон не висилаємо, це залишиться тут і це буде тліти. В залежності від того, скільки з них все ж таки розійдуться, здадуть зброю чи не здадуть, просто розійдуться, скільки загинуть або витіснять на територію України, залежно від цього і буде визначатися настрій на Донеччині і на Луганщині.
Якщо дозволите, я десь також скажу, що потрібно е, дивитися про причини такого стану. Так? Я думаю, що одна з основних причин – це те, що Донецьком е, весь цей час керували, керували ну, кланово-олігархічні групи. Так? Тобто ми зараз говоримо про певний вплив Єфремова, лідера фракції партії регіонів, на ті процеси, які відбуваються в Луганську. Під Слов'янськом теж нам говорили про те, що це є виборчі округи сина Азарова. Тобто, відповідно, ці всі речі, вони готувалися планомірно. Ми не можна навіть не говорити про те, що це виникло стихійно внаслідок Євромайдану. Так? Тобто ця вся зброя, ці всі якісь такі от е, акції, вони планувалися заздалегідь. Так, можливо, деякі процеси пришвидшили їхнє втілення, ну, бо ми зараз бачимо десь в такому геополітичному масштабі, що все-таки там Росія має е, амбіції і не тільки, напевно, що на Крим. Так? І, відповідно, я думаю, що якщо мінімізувати вплив, тобто сьогодні мають позбавляти депутатської недоторканності Царьова, так? Тобто ще один царьок, який десь там от пробує керувати. Тобто, якщо просто обмежити вплив цих олігархів, цих, ну, псевдополітиків, тому що їх не можна назвати і політиками, і, зрештою, ну, зрадниками, напевно, що так. Якщо обмежити їхній вплив на місцеве населення, якщо вивести оцих всіх терористів, там шпигунів, кадирівців, працівників еф ес бе, ну, я думаю, що до року часу реально, щоб ситуація погасилася. Тому що, попри те, що там багато криміналітету, попри те, що там багато дуже безробітних людей, тобто, яким нема що втрачати, ну, вони теж хочуть спокою, вони теж бояться загинути, вони теж бояться за свої сім'ї. Я думаю, що з часом, якщо ситуацію втихомирити, ну, то і місцеве населення, воно не підтримує щиро і сто відсотків е, проросійські якісь такі от ухил. Так? Тобто місцеве населення, воно вспокоїться. Якщо ще приділити їм увагу десь і матеріально, і, ну, зрештою, області ці є дотаційними, це вже визнано, так?
Угу.
Хоча нас переконували в протилежному.
Так.
Я думаю, що дати людям роботу хоч якусь, ну, з часом це все реально погасити. І, ну, Україна мусить лишитися єдиною із з Донбасом. Вистачить того, що вже Крим де-факто ми віддали.
Так, якщо говорити, ви згадали про обмеження впливу деяких політиків, так, Юрію, наскільки це складна процедура і як змінилися повноваження президента, так, В О, і тепер ми маємо повноцінного президента і уряд, який він сформує, тобто як різняться ось ці повноваження між В О і повноцінним, повноцінною владою?
Це два різні питання стосовно процедури притягнення. А в даному випадку ми говоримо про те, що те чи інше розслідування може йти стосовно певної особи, але притягнути до відповідальності не можна, бо є імунітет. Якщо Верховна Рада двісті двадцять шість голосів, одна друга плюс один дасть, то можна тоді а, цю особу притягати до кримінальної відповідальності, але ми повинні розуміти, що це не є автоматично, тобто має відбутись судовий процес, на якому бажано, щоб був сам пан Царьов і так далі. В тому разі, якщо вдасться зібрати достатньо матеріальну базу доказів, за поданням прокуратури, якщо суд вважатиме докази аргументованими, тоді його можна буде притягнути до кримінальної відповідальності. Тому навіть якщо вони сьогодні наберуть двісті двадцять шість, чи сьогодні, чи там завтра, післязавтра, це ще не означає, що це для Царьова буде все, кінець. Тільки після обвинувального вироку суду його може бути позбавлено, власне, депутатського мандата і до побачення. А з приводу президента, президент, в принципі, В О президента, так само, як і президент, однаково мають право вносити в Верховну Раду подання про оголошення війни або про оголошення миру чи про демобілізацію. Тут без різниці. В цьому плані ніякої юридичної різниці немає. Так само В О президента може оголошувати надзвичайний стан чи стан війни, як і президент.
Угу.
Єдине, що просто є деякі інші повноваження, які президент може реалізувати на відміну від В О. А стосовно легітимності, знову ж таки, тут є питання, тому що для більшості населення України новообраний президент є легітимним, але для значної частини тих територій Донецької і Луганської області, де виборів не було, і, і навіть там, де вибори були, все одно він нелегітимний. Легітимність – це суспільне визнання, це не юридичне. Ми тепер маємо легального президента, але частина суспільства все одно його не сприйме.
Ми дуже багато говорили в сюжетах, в ефірах наших про те, що Революція Гідності змінила Україну, змінила свідомість українців та ментальність. Чи якось вона вплинула на тих людей Сходу, на мешканців Сходу? Тобто їхнє сприйняття якось змінилося чи не змінилося? Тобто як їх переконати, що ми нарешті живемо в новій країні і аби вони допомагали нам в цьому?
Ну, я є, я в жодному разі не соціолог, я не соціальний психолог, і я там не був, тому я не можу це коментувати. Але, в принципі, те, що вони перебувають в іншій країні, вони безпосередньо відчули з одної простої причини. Президента Януковича нема. Це вже інша країна.
Угу.
Цього одного достатньо сказати.
Я згоден, власне, з тим, що вони відчули, що президента Януковича нема, так?
Вікторе,
Тобто хазяїн Донбасу Ахметов, ми бачили, що він до останнього бавився в якісь там свої, напевно, що політичні ігри, спробував домовитися там з обома сторонами, і очевидно, що йому це не вдалося з Росією, відтак він зрештою нібито став на український бік. Але я хочу сказати, що населення Донбасу, воно і раніше було активним. Згадаємо протест шахтарів, так? Тобто тоді вони, та, власне, тоді вони вийшли протестувати, і тоді своїми протестами вони все-таки чогось досягли.
дев'яностий рік.
Інша річ, що, можливо, вони десь більш пасивні в тому політичному плані, так? На відміну від е, західних українців. Але я думаю, що і той же ж Євромайдан їм показав, що якщо не мовчати, що якщо підніматися, то є шанси всі змінити країну. І тому, ну я ще раз переконаний, то, що я спостерігав, тобто це є Харківська область, там половина населення Барвінкового, може і більше, вони говорять українською мовою. Тобто вони е, приносять їсти нашим міліціонерам на блокпостах. Спочатку наші ППСники переживали, боялися, щоб їх не потруїли, так? Потім вже є сім'ї, яких вони знають в обличчя, перевірені і так далі. Тобто там є нормальна взаємна довіра. Голова райадміністрації, він взяв на себе повністю продовольство, годівлю наших міліціонерів. І ну, вони знаходять спільну мову. І як би там не було, частина людей в Харкові, в Харківській області, вони розуміють, що наші міліціонери, вони приїхали туди захищати їх. Так? І причому, що приїхали туди не за гроші, а приїхали, ну, <laughs> як мені казали хлопці, за тридцять три гривні добових, які вони отримують, і за батьківщину, так? Тобто і за, за, за єдину країну. Ну і треба розуміти, що все-таки навіть якщо є частка, бо вона є, проросійсько налаштованих, є значна частина людей, які, які українці, які будуть говорити, ми українці, але вони все-таки українці в душі, хоч і російською мовою. Тобто, зрештою, треба визнавати, що мовне питання – це надумане питання, надумане політиками, які час від часу періодично спекулюють, не придумали чогось кращого.
власне, якщо оцінювати дії нової влади, дії нового уряду, ще не сформованого, правда, але, Юрію, на вашу думку, які перші кроки Порошенка мали би бути от в плані стабілізації ситуації?
В, стані стабілі... в плані стабілізації ситуації, в першу чергу, Порошенко повинен визначити, чи він ставить нових керівників ес бе у, Міноборони, Генпрокурора, чи він залишає старих. В принципі, існує практика якраз західних демократій, коли під час війни новий президент, навіть якщо ми беремо Сполучені Штати, де є традиція зміни республіканців демократами, новий президент не міняє старого міністра оборони, навіть якщо це мова йде про там, республіканця, хоча президент демократ. І, відповідно, в цій ситуації, коли силовики щось роблять, головне, головне насправді залишити їх на посадах.
Тут mm-hmm. стабілізація буде від того, що в цій сфері, де він саме має свої конституційні повноваження, якраз нічого не міняти. Тому що якщо піде зміна генпрокурора, міністра оборони, голови ес бе у, зразу підуть там обласні начальники, генерали і так далі. Питання, чи це потрібно зараз під час війни, чи ні. Вкрайні, ну, оскільки ми говоримо, що ми збираємося стати демократичною державою, та в демократичних державах силовики йдуть з посад тільки в разі тих чи інших катастроф, провалів і так далі. На даний момент яскравих провалів три силові керівника, яких призначає президент, поки що не показали.
Угу.
Тобто, ну, вони були, але вони припали на період хаосу, який був зразу там лютий-березень, та? Тому поки що Порошенко швидше би мав залишити їх на посадах і дати їм можливість допрацювати, ну, там, стільки, скільки треба, хоча б до першого їхнього провалу, а тоді вже ставити своїх людей. Це для стабілізації буде набагато краще.
Якщо говорити зараз, багато є думок про те, що ситуація на Сході може якось стабілізуватися до інавгурації президента. Якось ці поняття пов'язані, тобто, чому, чи це дійсно так, і якщо говорити про терміни, можливо, будуть якісь домовленості?
Перше питання. Хто буде стабілізувати і з чийого боку? Сепаратисти і російські диверсанти не будуть звертати увагу на те, що в Україні інавгурація, і давайте зачекаємо до дня інавгурації. Це смішно.
Ну,
Наші силовики...
Зрозуміло, так.
сьогодні третє число, інавгурація на сьоме призначена за чотири дні.
Так. Так.
Я говорю про термін, можливо, рік для того, щоб там та ситуація десь вляглася, а не, не, не навіть вирішилася.
Так.
Тому говорити про якісь швидші терміни в кілька днів, це, мені здається, нереально.
Угу.
Повертаючись до попереднього питання, що потрібно діяти Порошенку, як потрібно діяти Порошенку, я теж думаю, що силовий блок йому чіпати не варто, тому що зараз ключові керівники, вони, ну, як мінімум, вони вивчили достеменно ті питання, найгостріші проблеми, вони сформували яку-не-яку команду на місцях, бо ми знаємо, що теж були дуже серйозні проблеми, особливо в цих східних регіонах із кадрами, так, тобто коли очільники міліції самі здавали фактично диверсантам управління. От. Е, Більше Порошенку, можливо, треба е, активізувати роботу щодо підписання там от економічного блоку е, з Є С, з Євросоюзом, тобто е, акцентувати власне роботу на е, роботу з європейською спільнотою. Водночас, знову ж таки, ніяких референдумів щодо НАТО, на чому наполягає Тимошенко, ну, мені здається, проводити не варто. Тобто зараз наше суспільство все-таки не готове. Я думаю, що поки ми знаходимося в стані війни, про вступ в НАТО, ну, якби не можна говорити в плані проведення референдуму. Це буде викидання грошей, і ми не отримуємо того результату. Направду не отримаємо, тому що все-таки значна частина населення живе і на сході, і на півдні. Вони втомлені війною, їм не потрібно ще якісь військові блоки. Я не говорю про те, що скаже Росія, тому що, чесно кажучи, Я взагалі зараз вже не зважаю як журналіст навіть на те, що коли апелюють, ви щось робите, а ви думаєте, що скаже Росія, що, яку картинку покажуть. Вони і так покажуть те, що вони хочуть показати, чи вони це знімуть там в себе десь на студії Останкіно, чи вони це знімуть в Краматорську, чи вони покажуть старе відео, як це було в нас на дев'яте травня, так, коли відео трирічної давності видали за свіже, там
Угу.
Угу.
б'ють пенсіонерів.
Так, так. Власне, давайте про те, як відвоювати Схід та чи довго ще Україна буде в стані неспокою, продовжимо говорити після перерви.